Добрий ранок всім. Так, у нас скільки? Одна, дві. Уже відійшла на вчорашній вечір. І ще одна качечка кольору срібло. Давай відійду. Крадеся до цього відра оце. І ще одна качечка. Нам підсказала одна людина, що, можливо, ми не пропоїли вчасно, мали би б місяцю два пропоїть від глистів, щоб нічого не було. Ми такого не зробили. Ну і три качечки мінус маємо. Жалко, конечно. Три качки — це нічого собі, жалко. Ну, буду надіятися, щоб не більше. Ми їх, конечно, вже пропоїли ось від глистів. Ну, аби то не пізно, конечно, було. А то мало що ще хтось зляже. І що це, ніхто це з вас їсти не хоче, всі воду так п'ють страшно прямо аж. Тут також є гарненькі і лавандові ще качечки, і срібла, качурі гарні повиходили, хороших розмірів. Що собі точно, хоч, на жаль, качок не вийшло із білих німців. Ну, качурі вийшли, точно штучки два-три оставлю, такі, які сподобаються. А наступним роком постараємося піднажати іменно на білих. Ну, то буде, звісно, видно. До той весни ще дожити треба. Та догодувати його все. Таке. Не забувайте підписуватися на канал для його розвитку. Далі буде.